А це вже цікаво, бо наш герой, коли обирав, який танчик взяти на цей бій, то потім написав: ой, треба було все ж таки ел те взяти. <laughs> Так. Хоча мені здається, що і Strv дуже цікаво буде на цій карті. І саме в натиску. Привіт, Strv сто три B, режим натиск, карта LifeOx. Ну що ж, до бою. Чому буде цікаво? Бо якщо будуть отак в наглючу не битися в місці, бо взагалі-то б'ються тяжами, багато тяжів дуже взяли, б'ються в місці, а потім їдуть на базу. А вони, ну, можливо, просто знітилися, можливо, просто навіть і не доїхали, не встигли, бо наш герой починає їх нахлопушувати. Жорстоко ще й тримає на гуслі, бачимо, Іса четвертого. Він взагалі, <laughs> бачимо, знітився, нічого вже не хоче робити в цьому бою. Не склався в нього бій. дві триста, поки я розповідав, чудові навіть дві хвилини бою не пройшло. Чудові та цікаві історії вже е, дві вісімсот настріляно. три двісті вже настріляно. Йдемо на рекордні рекорди з перших хвилин. Стає, стають вже на захоплення, бо вже розуміють, що ніяких варіантів немає виїхати звідси. Ну а якби взяв ЛТшку, ну, в принципі, також можна було і ЛТшкою з цієї позиції постріляти, хоча тут скорострільність п'ять і п'ять перезарядка. Точність, влучність в осадному режимі просто неймовірна. Там, бачимо, б'ється поки що у нас Маус із Type п'ять Heavy із Маусом. У нас два один рахунок, не в нашу користь. У них перевага в чому? У них перевага по ХП, бо у них тяжі. У них перевага по бронюванню, хоча ми її вже знівелювали, цю перевагу по бронюванню. п'ять тисяч вже настріляно. Змінюємо Imbo Position. Так, щоб нам видно вже було БЗ, видно було Іса. Ваха, нема кому підсвітити. ТВП щось там довго-довго стояв, незрозуміло. Ну він також там пострілював, допомагав, я так розумію. Перший ворог знищений. Іса все ж таки дохлопушив. Тепер <laughs> БЗ, а БЗ взагалі, дивіться, не те, що знищений, він, він вже розчарований просто. Він дивиться вже по сторонам, не розуміє. Він там за трупік, по-моєму, зараз заховався. сім тисяч настріляно, один ворог знищений. три-чотири рахунок не в нашу користь. ТВП не грає чомусь, просто стоїть, бере і його вихлопушили. А може він і грав, може він перестрілювався там з сім четвертим, так, може і так. Ну окей, тепер ми вже розуміємо, хто буде тягнути цей бій. Хоча підсвітився тут. Ну я думаю, що за рахунок КД ми його можемо перестріляти. А якщо ми зараз ось тут, е- так такі, можна сказати, імбокущища, рослинність, то якщо ми, якщо вона як кущі, так, діє в грі, то, в принципі, ми можемо зараз і відсвітитися. Хоча після пострілів, я думаю, що вже не відсвітиться. <laughs> сім чотири. Бо я знаю, була така тут імбо позішн, в оцю лозу, так, чи як можна назвати, вони з-, заїжджали ЛТшки і не світилися, і просто пересвічували всіх. Можливо, вже понерфили цю імбо позішн. Ми просто в кумпол перестрілюємо. вісім чотириста настріляно. Ну, я казав, будуть рекордні рекорди, один проти трьох залишився. Будуть рекордні рекорди, ще й не пробиває його. Ось бачите, Strv. От начебто бронювання взагалі немає, а за рахунок своєї форми, то вона ще й рикошетна. Два вори і знищено. Один проти чотирьох ми казали, що можемо надавати епічну якусь медаль, так, свою вигадати, <laughs> саме в натиску. Та п'ять Хеві по болоту поїхав, вперед. Маус також зараз буде. Ну, та п'ять Хеві буде підсвічувати, Маус... Ах! Це ж таки вихлопушили. Але дев'ять тисяч двісті настріляв. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. А наступний бій з нами в натиску грає Нова Росія на Bat.-Châtillon двадцять п'ять тонн. Карта летовище. Ну що ж, до бою. Так, і чудово бачимо, що вже на різних картах показують. На летовище ще цього сезону не показували. Буде цікаво, як буде діяти наш герой. А наш герой зразу ж поїхав, я так розумію, на Б-лінію. Бо по А-лінії там... А, по А-лінії теж все ж таки грають. Там є кущище, але там немає перешкод. Там немає таких уже скель, камі-, імбокамінців, де можна зашкіритися, що потім не можуть вибити. Ну і нарвався на тисака. Тисак починає натисачувати, хоча ми його своїм барабаном перестрілюємо взагалі без проблем. Що в нас далі по бою? Канопенер поїхав брати артилерійський удар в печері. Тут, тут, ну, там, в принципі, його і не, не дуже зустрічають, хоча у них два тяжі. У нас один тяж. На цю карту, я так розумію, більше СТ-шок беруть. Дві ПТшки є на всяк випадок. Прикривають базу. Прикриває навіть гріль, бачимо, що і нашого героя. Чудово, тисяча триста тридцять один настріляно. Навіть дванадцять, е, ой, навіть сто дванадцять натанковано, один ворог знищений. Ох, підхлопушився в корму. Є п'ятий агресивно поїхав. Ну, братіж, допомагай тепер, взяв гриля на таку карту. Ну, ну, гриля, мені здається, більш на відкриту, на якісь степи треба брати, на, е, цей, е, на піщану річку, так? А ось на такій карті не дуже зручно. Та хіба що Strv десь зашкіритися, на імбополочку якусь стати. А ми тепер спробуємо його закружляти і також за рахунок барабана вихлопушити. Вийде це в нас, я думаю, вийде. Це буде неочікуванчик.
Помста така буде. Жорстокіша помста. Реалізація барабана на сто відсотків. Два вороги знищено, дві двісті сорок п'ять настріляно. три нуль рахунок в нашу користь. Давайте в суху. Е, ну, ще ми три танчика бачимо, а де четвертий? А де четвертий, ми його ще десь побачимо. Можливо, десь стоїть е, біля респу суперників. Там, де взагалі в рандомі е, у них е, база може бути. Тут бачимо, так розположена, до речі, на летовищі база, що її навряд чи хтось, хтось може взяти. Тут хіба що перестріляти один одного. А це не дуже зручно, чому? Тому що карта ж велика. Якщо вона брала тяжів там чи якихось важких петеху, то спробуй. А це застряв. <laughs> Застряв. <laughs> Вихлопушуємо. Помилку. <coughs> Верніше, він не помилку зробив, це його придавив наш братій. Хоча його вихлопушили. Вах, знову відхлопушився, тепер від шістдесятки. Ми тобі помстимося. Це ми побачили, де вже їхні танки всі. Т В П там також агресивно зараз поїде. Будемо розводити шістдесят Т П, щоб його вихлопушити. Брати зараз артилерійський, ну, в принципі, можна взяти, знову нервувати зараз шістдесят Т П, але ж ти ж тут е, в цій печері не зможеш його використати. Там чудово його підхлопушує Т В П, наскільки я зрозумів. Ну і знову реалізація барабана на знищення танка, на знищення суперника. Чотири вороги знищено. п'ять тисяч настріляно. Ну і залишається П З, пан, <laughs> П З К П В, так, як я його раніше називав. Панцеркампфваген сім. Він не повороткий, він невірний план на бій обрав, він поїхав. Ну, в них якось взагалі так розподілилась команда не дуже для них чудово. Той туди поїхав, той туди. В центрі один залишився. На нас є п'ятий, сам один поїхав, був нахлопушений жорстоко. Отже, невірний у них був план на бій, а у нашого героя вірний план на бій, який просто виїжджати і реалізовувати свій барабан. Все, все просто в цій чудовій та цікавій грі, правда? <laughs> Давайте, мужики, будемо розводити пламіще. Головне не нарватися на постріл, бо він точно вже знищений. Ва! Обережно, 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 обережно. Реалізація, так? На дванадцять балів. <laughs> Воно все влітало і все пробивало. Чудові бої з чудовим настроєм. Ну, ну що ж, поїхали далі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Оскар в таверні на Т сто десять Е п'ять, карта Хіммельсдорф, режим натиск. Ну що ж, до бою. Так, ну для натиску, я вже казав, це також мій улюблений танчик, коли я граю в натиску. Я вже давно в нього не грав, <laughs> лише ваші реплеї дивлюся та повчаюся по ним. Та й реально я іноді ну, настільки здивований, що ви витворяєте в цьому натиску, ну просто шедевральні бої. І тут ми зразу ж зустрічаємо на бан... А до нас ніхто не поїхав, цікава перекатка, є сотий кличе на допомогу, наш герой може також кликати на допомогу, бо якщо чотириста тридцять У і об'єкт дріб чотири поїдуть вперед, а вони поїдуть вперед, то у нас будуть проблемні проблеми. Братіші там на гірку поїхали швиденько, треба допомога. Help me! <laughs> Допоможіть. А хоча, ну, е- кричати «врятуйте, допоможіть», ну, в принципі, бачите, якби вони двоє зараз напали, то у нас би були зараз проблеми. А так ми по КД перестрілюємо без проблем. Він може танкувати, він може нахлопушувати, а нахлопушити він може взагалом за рахунок свого КД перестріляти. Бачимо, що перестрілив. Вже вісімсот вісімдесят, тисяча п'ятсот тридцять вже натанкував, дві тисячі натанкував, тисячу шістсот настріляв. <clears throat> Нарешті зрозумів на чотириста тридцятому, що треба їхати піджимати, а об'єкт він відступає. Чому? Тому що там Ю десять, так розумію, перестрілює його зверху. Так? А ми його просто в командирську башенку чотириста тридцять У перестріляємо зараз без проблем. Скіліще наш герой має, і це чудово. До речі, з чудових та цікавих історій один з підписників написав мені на електронну пошту, що потрапив в бій проти... А, е, чи проти, чи за команду, де грали е, мої братіші з мого чудового, з одного з моїх чудових та, та цікавих кланів, так? Е, то каже, ну, в тебе там дійсно такі скілові гравці, вони тягнули бої. Так що <laughs> навіть бачите, що і гравці з клану Гравець U A, вони також впізнавані. І це чудово. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дуель на дуель з двома танками, Одна з них ПТХ сильно броньована, вона взагалі знітилась, вона відступила, чотириста тридцять перестріляли, два вороги знищено, три тисячі п'ятсот сімдесят два настріляно, три тисячі натанковано. Поїхали добивати все, що залишилось, три нуль рахунок по бою. Ну, цікавий варіант, поставали на гірці наші братіші. Треба зараз їхати базу збивати, бо тут ще можуть бути проблеми, якщо ми не зіб'ємо зараз базу, щоб не програти цей бій. І знову натанковує.
Так начебто, ну сильно броньований, сильно броньований Е п'ять, правда. Бо я колись також був здивований, це я грав на карті Перевал, я поїхав, там армада, ну, чотири чи що танки проти мене. А братіші довго-довго щось там позаду під'їжджали. І я тримав, поки наші братіші тримав непогано і танкував. І, е, ну, головне маневрувати трішки, і взагалі дуже важко Е п'ять пробити, якщо вміти на ньому грати. Так, чудово. Ще одна буде у нас е, дуельна дуель із е, сімсот п'ять А, яку ми також можемо перемогти за рахунок свого К Д. Плюс можемо зараз ромбом трішки, та його відволікають чудово. І вихлопушують вже тут братіші підтягнулися. А ті, хто там на, на гірці стояли, вони там так і стоять. Все в них там чудово по бою. <laughs> І по К Д перестрілюємо без проблем. До побачення. шість тисяч вже майже на три п'ятсот натанковано. І ще одному скажемо до побачення, а тут не влучив просто. сімсот п'ять. Так, ну, начебто сильно броньований, але його прихлопушив. І нашого героя в цей момент прихлопушив. Хто прихлопушив? Паттона? Паттон що? Також небезпечна небезпека, тому що він дуже швидко перезаряджається. <clears throat> Це такі американці, які вони, ну, я ж казав вже, за рахунок К Д вони можуть перестріляти любий танк. Ну, які тут були, то точно любий можна було перестріляти. Ну що, перемога, дохлопушуєте ви там Паттона. Чи він зараз... Ні, ні, все, дохлопушують, все чудово. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.